Привіт, дівчатка! Розпочинаю свій рукодільний тиждень і буду з вами ділитися, що у мене зараз буде в процесі. Поступило мені замовлення на прикрасити фото на полотні, і хоче дівчинка, щоб було пару серденьок, квіточки і метелик. Я підібрала ось таку палітру, їй сподобалося. Бачите, як добре <laughs> мати оці намотані джинсові, джинс пряжі у мене намотані так на бабінки, і прикладаєш, і зразу видно, чи співпадають. Добре мати і моточки, але коли нема, навіть щоб замовити, добре мати ось такі собі зразочки. Так, я зараз буду приступати до роботи. Головне, що кольори їй підійшли, ті, що в мене є в наявності, і буду з вами далі ділитися, що в мене виходить. То буду тримати вас у курсі. Починаємо. І так, вже другий день, <laughs> і я вам хочу показати, що у мене зв'язалося. Я вже зв'язала 3 квіточки, 5 серденьок. Ну, так, якщо прикидати, то ще маю зв'язати одну квіточку і метелика. Розробляла спершу різні розміри серденьок. Ну, ви знаєте, коли хто в'яже, знає, що серденька відрізняються розмірами, і це залежить від почину. Ось скільки ось тут набираєте петельок, такі і будуть розміри. Але так як я <laughs> не часто це в'яжу, то я мусила собі, ну, всі нав'язати. І думала, що собі вибере дівчинка розмір, який захоче, а їй сподобалося всі три розміри, так що <laughs> я ще дов'язала з такого більшенького і середнього серденька таких відтінків. Так, квіточки. <laughs> Спершу пробувала ось цю, вона така сама, ну, я би сказала, поганої трошки якості, але може я ще тут щось придумаю також, щоб обвести. Бо я окремо пришивала кожну пелюсточку, і це так не в'язала я ще такі квіточки, то я мусила пробувати, бо як інакше, <laughs> ну, як інакше в'язати, коли ти не попробуєш. Розробляєш собі спершу схемку і тоді вже не в'яжеш. Так, а ці вже квіточки в мене кращі. Ці я в'язала кожну пелюстку окремо, але з'єднювала, ховала її всередину, і вона така, бачите, гарна, об'ємна, наповнювала. А ця ще краще. <laughs> Ось, і ще мені четверту треба зв'язати. Я би хотіла ось таку, але меншого розміру.
Просто коли менші пелюсточки, воно ще гірше виходить. Воно таке, не знаю. Ну, чогось в мене, коли чим менша моделька, деталька, то виходить таке більш карявеньке, а коли більше, воно таке рівніше, є куди розігнатися. Ось серденько, бачите, яке воно таке гарненьке. Так, і я далі ще йду дов'язувати. Ні, зараз йду відправляти посилочки, у мене там пряжу замовили, а потім далі буду продовжувати. Ще дуже мені хочеться зв'язати зайця гуцула. Я придбала собі майстер-клас у Галинки Веремеєнко і хочу того гуцула, бо бачила, він мені дуже подобається. Ага, і ще знаєте, що я зв'язала? Зараз вам покажу. Дов'язала шкарпетки з фарбованої пряжі і вже попрала, висохла, і хочу вам показати, як виглядає градієнт. От, залишилося з другого бунтика стільки пряжі, чи то з першого, я вже не пам'ятаю, десь другий ще є в цьому. Буду ще в'язати другі шкарпетки, бо мені дуже подобається. Тут я вам вже казала, що низенька резиночка на 9 петельок схрещена. О, і тут бумеранг у мене, як завжди. І мені дуже подобається, як лягає градієнт. Знаю, як вам. Відрізняється трошки шкарпетка, все рівно відрізняється. Я думала, що буде більш схожа. Отут трошки пішло такі полосочки, але це не міняє моє <laughs> захоплення фарбованою пряжею. Я люблю в'язати, коли ти, дивіться, навіть коли продаються моточки, там вже де куди зазначено, що там буде на малюнку і яка має бути шкарпетка. А коли в'яжеш з фарбованої пряжі, ніколи не знаєш. То от для таких варіатів, як я, <laughs> фарбована пряжа це дуже-дуже-дуже підходить. Так, похвалилася шкарпеточками, це вже четверта пара. І за цей місяць, то ще <laughs> якраз сьогодні кінець липня, і я за місяць зв'язала 4 пари, дуже тішуся. Так, все, йду працювати над <laughs> цим замовленням. Серденька вже є, квіточка і метелик. Ще треба метелика придумати, не знаю, чи буду в'язати Колись я взяла такого метелика, що в'яжеться як салфеточка і складається. Здається, в Ліночки Сергієнко є майстер-клас. Я по схемі в'язала, але майстер-клас знаю, що є на каналі «Мій творчий простір». Ось. Ні, то, може, такого зв'яжу, а може, зв'яжу такого пухкенького, як ось тут. Такі дам крильця пухкенькі, буду бачити, щоб воно гарно все співпадало. Можна спробувати і той, і той, а вже собі вибере. А метелик мені не пропаде, він десь згодиться. <laughs> Все, йду працювати. Так, декор я весь зробила, проектик завершений. Я отут зробила такий макет для фото, щоб відправити дівчинці, щоб вона подивилася і вибрала, що їй підходить, а що ні. Бо метелик мав бути тільки один, а я ще, думаю, зв'яжу, нехай буде. <laughs> Мені так сподобалося, такі делікатні зробила метелики. Ось такий і ось цей такий більшенький, то собі вже вибере, який їй буде до вподоби. Так, я навіть зняла на квіточку майстер-клас. Думаю, що він вже вийшов, поки я знімаю це відео і розказую вам, що в'яжу, то майстер-клас вже мав би вийти. Ось, робила трошки фото, знімала відео. Чіткість. <laughs> Чіткість сьогодні мене підводить, також і відео. Відео також, як знімала майстер-клас, трошки руки з кадру пропадали, але я все проговорюю, продиктовую, то можна буде знімати. Ну, так вже кричуть ті хлопці за вікном. Ось. Все, більше немає такого, що вам тут розповісти. Декор готовий, проектик завершений. Буду приступати до чогось іншого. Привіт, дівчатульки! <laughs> Я буду старатися зняти цей влог, ну, якщо не кожного дня, то через день, тому зараз хочу зробити таке невеличке підключення і показати, що у мене в роботі. У мене замовлення, я вже чула, напевно, в тому влозі, я розказувала, що Замовлення на два Мікі Мауси і на дві сумочки Мікі Мауси, на дві іграшки. Двом близнючкам. У мене ось вже є дві лапки, і ще є дві лапки з другого. Зараз буду вам показувати тут, ну, в кадрі, щоб було зрозуміліше. І це для мене складне завдання, це так як <laughs> якийсь виклик, бо тому що я маю фото, і по тім фото я маю зв'язати цю іграшку. Дві іграшки, <laughs> дві однакові іграшки. Це завдання таке складне. Тому що ви розумієте, що як два рукави в'язати не завжди хочеться, а тут чотири. Ну, не скажу, що буде так все в один-один до міліметра по розміру, але буду старатися, щоб було схоже все рівно. Отож, я взялася за замовлення і <laughs> зараз вам покажу. Я на ліжку не хотіла вже, ну, йти на столик, так сиджу собі тут в'яжу, думаю, підключуся, щоб трошки вам щось розповісти. Так, ви вже бачите детальки отут у мене. Дивіться, я зв'язала 4 руки. Це від платтячка вверху, тут рука отак буде. На фото там ніби три пальчики, але мені, ну, не подобалося. Я зв'язувала і з плюшу воно виглядає так грубовато. Краще, коли там пальчик і ручка, отак як. <laughs> Бо є і такі Мікі Мауси, я дивилася в Пінтересті, знаходила фото, то і так вони можуть бути. О, тут дві ножки, і тут я вже навіть трошки зв'язала тільця. Вже з'єднала дві ноги разом, зробила трусики, як там на малюнку, так вони трошечки з-під платтячка виглядають. О, тут буде спідничка дов'язана, ну, плаття. Оце ось рукави такі будуть. Отак руки будуть прикріплені, ну, буду вам по ходу. Досить така, бачите, вже висока виходить іграшка, бо така довгонога Мікі Маус. О, вийде мені, головне зв'язати голову, бо там, ну, там складні детальки такі накладні, а в плюшевій пряжі мені не дуже подобаються оце накладні деталі. Ось в мене тут вся пряжа, яка має бути в цій іграшці, ось тут. Це має бути на личко. Не знаю, дуже переживаю, хочу, щоб все вдалося. А буду вас тримати в курсі далі, що я нав'яжу. В'яжу гачком, де той мій гачок? Гачком трійкою. О, можна четвіркою, хто в'яже плюш четвіркою, я чогось трійкою, тому що ви знаєте, що в мене таке в'язання я не стискаю, так що от, ніби, щоб виходило таке більше плотніше в'язання, то в'яжу трійкою. Все, показала вам, чим на даний час займаюся, йду працювати далі.
Не знаю, чи ви пам'ятаєте, але я дуже хотіла зв'язати зайчика гуцула. В'яжу Мікі Маусів, вони мені вже трошечки <laughs> піднапрягають мене, бо дуже важко мені даються. Сама розробляю їх і хотіла переключитися. І так, як я придбала вже трошки швидше майстер-клас у Галини Веремеєнко, зайчик гуцул, він мені не давав спокою. І дивіться, що у мене вийшло. Вийшла ціла сімейка. <laughs> Я зв'язала ось цього зайчика, і у мене виникло бажання зв'язати йому зайчиху. Зайчиха вийшла така, як ви бачите, <laughs> щоката, така вже більш така, ну, газдиня, правда? Газдиня гуцулка така. Ось. І цю парочку у мене вже замовили. Вона поїде у свою домівку. І я ще зв'язала одного зайчика, щоб не залишатись зовсім без гуцулів. <laughs> Зараз вам зблизька покажу. Ось який заєць у мене вийшов. Ну, він ніби всіх майже однаковий спосіб в'язання, бо це по майстер-класу. Але якщо подивитися на личка, на мордочки їхні, то вони всі різні. Не знаю, чого так виходить, але вони виходять різні. О, тому що і настрій, і характер у кожного різний. Зараз трошки в мене чіткість пропадає і дуже засвічує. І ще дуже там хлопці кричать, як завжди, на дворі. Ось такий заєць вийшов. І покажу вам зайчиху, бо той такий же самий, там нема що показувати, а зайчиху покажу. Я тут робила фото в Інстаграм, трошки таку композицію зробила під <laughs> Гуцульщину. О, як могла, бо не завжди є можливість десь на дворі пофотографувати. Ось, зайчисі я зробила біле плаття Фартушок спереду чи запаску. І зробила ось такий, як зайчик має на капелюсі, я зробила, забула, як називається, знаю, що крайка це на пояс іде, а це на голову, я забула, як називається, але знаю, як воно виглядає. Ось тут такі зробила помпончики різнокольорові. Думала ще сюди впускати якісь стрічки, але це вже буде забагато. І що ще рукавчики я такі зробила пишні, як в сорочці, бо в зайчика вони ось такі худенькі руки, а тут я зробила такі пишні. Ну і, напевне, за рахунок, зараз підправлю, за рахунок і цієї пишності і платячка, і ці щочки її підходять. Вона така вийшла щоката. Можна що-будь придумати, можна хустку зайчисі придумати, можна хустку зверху так накинути, також гарно буде. Ну, вона така поридна жінка. <laughs> Ой, вже тут хвостика не робила, бо там і так його не видно під платячком. Напишіть мені, як вам чи подобаються такі зайчихи. Бо мені сподобалося. І вона вже знайшла своїх господарів, ця парочка, і поїде в Америку. <laughs> Ось так. Тут ну, номери хочете, там все рівно в майстер-класі всі номери є, то я просто вам показую, як добре мати <laughs> ці шпульки намотані і собі підбираєш кольори. Чи в тебе такі є, чи в тебе таких нема. Геть чіткість пропадає. І хлопці мене перекрикують. <laughs> Ось. Ну все, показала вам зайців, іду далі в'язати своїх Мікі Маусів. І так, я закінчила своїх Мікі Маусів і дуже-дуже цьому рада. Вмостила їх тут перед вікном на кріслі, але не знаю, чи не буде засвічувати. Но хочу, щоб ви побачили їх розмір. Вони десь мають по 50 см, коли в стоячому такому Положення. О. І що сказати по них? Давалися нелегко. Найважче це була мордочка. Змоделювати мордочку тут <laughs> не так було легко. Ну як, розумієш, як в'язати, розумієш, як пришивати, як того носа робити. Але щоб воно все гармонійно підійшло, бо в'язала я по фото, без всяких схем і розміри ти хочеш вдати, і хочеш, щоб отут було акуратно, бо коли світла пряжа з темною стикається, воно такі штрихи виходять, і мені це не подобалося. Очка також в'язала з джинсу, пряжею тоншою, і вставляла, ну, вже не робила оце на кріплення, а вже все в'язане. Бо це для двох дівчаток-близнючок маленьких, і буде надійніше, коли не буде там якихось елементів, що вони зможуть відірвати. Навіть якщо доберуться до ока, то <laughs> мама пришиє назад. О, чи бант там. Ну, кажу, це для мене було такий навіть виклик, я би сказала, бо не так легко вони мені давалися. Але я це зробила і тішуся. Що ще? Ну, вам подобається? Скажіть мені, чи вони схожі на Мікі Маусів. Мені, ну, ніби вже ось це найближче таке, що схоже. Можна ще тут зробити чорним як ротик, але не знаю, чи варто, чи ні. Ось сидять собі такі дві дівчинки. У мене ще завдання таке також не з легких, по фото вив'язати сумку Мікі Маусів. Також дві. О, то буду працювати, але хочу трошечки відпочити і щось зв'язати, плечовий виріб. Хочу, зараз вам покажу, хочу ще в'язати коцик. І з дундаги, ніби так ця пряжа називається, маю такі два пасма і хочу їх поєднувати. Зараз покажу вам. Ось дивіться, які прекрасні в мене є дві пасми дундаги. Цю придбала я недавно, тому що колір такий, я не можу так пофарбувати, ще не вмію. І цей колір мені дарувала Оксанка Заморенко. Хочу зв'язати коцик. І перше думала, буду в'язати бабусиними квадратами, але то буде трошки далі з'єднувати оці квадрати, то, ну, напряжно. А я хочу такий відпочинковий якийсь процесик. Звичайно, далі гачком, у мене чогось зараз все на гачку.
І буду в'язати таким загальним великим бабусиним квадратом. Буду починати з серединки і далі. Не знаю просто, який колір дати всередину, світліший чи темніший. Можливо, і світліший треба спершу брати, а на краї давати темніші. Ви як думаєте? Я вже хочу розмотувати ці пасма, я вже цю так розкривала, дивилася, як вона всередині пофарбована. Ось. Така красива, красива, ой, вибачте, пасма. Такі кольори. Ой, тут взагалі, бачите, я помішана на кольорах, то для мене це такий, виділяється гормон щастя, коли я тримаю навіть це в руках. Ну і люблю я, ну як не діти кричать у мене, вибачайте, машина гуркочить. Люблю я шершисті пряжі. Думаю, це коли буде холодно, накриватися таким буде дуже-дуже приємно. Це як коси дівчини. <laughs> Ой, скажете, що я варіатка, але думаю, що маю таких однодумців варіатів, і мені дуже приємно. Так, я буду братися за роботу, буду їх розмотувати і хотіла з вами поділитися, що маю на меті щось зв'язати таке. Так, це буде, напевно, останнє підключення, тому що <laughs> я вже трошки там не знімала, не хочу, щоб влог вийшов довгий. І покажу вам, як справи з моєю футболкою. От, минулого разу я вам казала, що мені не вистачить пряжі. І дивіться, <laughs> що я придумала. Ось до це мені вистачило пряжі, і далі я в'яжу ось таким синім кольором. Тут всі відтінки будуть синього. О, Чим я в'яжу? Ну, продовжую гачком двійкою в'язати. Ось колись я таку придбала собі бавовну. Це пише єгипетська бавовна, 50 грам, 190 метрів. Ось, і вона така матова, підходить до цієї пряжі. Я собі в'яжу. Вже один моточок вив'язала і вже цього трошечки почала. Думаю, якраз цим завершу, і буде у мене футболочка. Ну, можливо, я ще отут зроблю біля рукавів, пройми зроблю, також обійду. То ще подивлюся, як воно буде. О, то в мене на такому ще трошечки, і я вже вам її покажу. Так, відкладаю. І вчора я мотала цю пряжу. Тут я забула вам сказати склад, тут 30% мериносу і 70% вовни. Така гарна шершиста пряжа. І дивіться, що я вже зв'язала. <laughs> В'яжеться швиденько, воно сидиш собі, і я навіть не дивлюся, я на дотик, так як шпицями, тому собі взяла такий узор і досить гарно так буде виглядати. В'яжу коцик, <laughs> плед, чи коцик, чи ліжник, <laughs> таке, щоб накриватися, коли холодно. Узор, він ніби і не густий, і не забитий. Такий. Двійкою також в'яжу гачком, міняю собі, трошки в'яжу футболку, трошки в'яжу плед. І все, ну, ніби <laughs> вам розказала те, що я на цьому тижні в'язала. Трошки переключуся на вихідні на ось цей плед і хочу завершити кофтинку, а тоді <laughs> буду вже в'язати сумочки Мікі Мауси. Я вам бажаю також гарного в'язаннячка, гарних вихідних і бажаю, щоб у вас все виходило, петельки сходилися і міцного-міцного здоров'я. Па-па! Цьомаю вас!